Всім величезний-величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. Подивимось, що у нас в акції Жовта п'ятниця. Жовта п'ятниця, цілий тиждень знижки в Аврорі. Подивимось швиденько по продуктам. Хочу вам подякувати за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Так, це ось цей капризон, да? Ні, це ось цей, да, один залишився знову патруль. <laughs> Щоб вам показати. Вері Пері. Можна зекономити 10 гривень. Альпінелла. В акції чай Ахмат, вага 100 грам, 59 гривень. Чай Мономах 40 пакетів, 37 гривень. Цікаві новинки з'явилися ось такі грінки, часник. Я думаю, вони будуть смачні. Так, ціна їх 24 гривні, житньо-пшеничні. І ось такі ще салямі. Напій Несквік 140 грам. Так, ну це кавовий напій. Кому каву не можна, можна ось такий пити 200 грам. 169 гривень. Чорна карта 50 грам, 55 гривень. Так, ну що ж, бачу, що жовта п'ятниця триває в Аврорі. Розкуповують ось ці термоси. Зараз похолодало. 159 гривень, був 249. Так, це був на 1,5 літри і ось такий на літр 139 гривень. І надзвичайно круті, я вже показував. Градієнт колір так переходить колір з кольору 219 гривень. Набір термос та 3 чашки. Зараз 199 гривень, теж зі знижкою. Так, електричні чайники розібрали. Зверніть увагу, може в вашій Аврорі ще є. 199 гривень, були 349. Чайники зі свистком 299 гривень. Серветки мікрофібра кухонні. Зараз можна придбати за 9 гривень. Хороша теж ціна. Ось такі серветки також зараз зі знижкою 30 на 30 розмір, лише 9 гривень. Набір з 5 серветок 69. В акції підставки, ну, да, килимки для посуду, для сушіння 49 гривень. В акції клейонки, да, скатертини на стіл, розмір 1,45 м на 95, кольори в асортименті.
Так, ось такі, 1,20 м на 1,50 м по 69 гривень. Зараз також багато-багато кольорової гами різної. Набір трубочок коктейльних 50 штук в упаковці 9 гривень. А ось такі 25 штук можна придбати за 6 гривень. Звичайний штопор металевий 7 гривень. Пальник для газового балону. Ось такий ще пальник, також для газового балону. Килимок для розкатки тіста 65 на 45 розмір. Кольори в асортименті 129 гривень. Паперові форми для кексів. Ополовник металевий. Хочеться менше пластику, я чесно кажу, я теж себе стримую, якщо щось. А на рахунок пластику не хочеться брати цей пластик. Так. Краще вже щось таке або дерев'яне, або металеве. Та що ж воно не хоче вішатися. І ситочки зараз в акції. Великі 19, середні 15 і маленькі 14 гривень металеві. Овочечистка металева. Кухонні ножі зараз теж зі знижкою майже 30%. Металевий в чохлі 39 гривень. Терка для часнику. В акції ось такі десертні ложечки. І в акції столові ложки 22 гривні. В акції виделки. Металеві горнятка надзвичайно легесенькі, 29 гривень. Ну, не будемо відкривати, такі самі, як на малюнку, ваги і навантаження до 7 кг в акції зараз. Хороша знижка. І ось такі під дерево дерев'яні, надзвичайно мені подобаються ці ваги. Отак вони дійсно виглядають. Хочу вам сказати, що вже в Аврорі з'явилися ось такі новорічні зимові чашки. Великий вибір, різноманітні візерунки.
Ну, вже, знаєте, хочеться дійсно щось такого, відволіктись від цього всього, що від тих жахіть, які показують по новинах. Хочеться вже потішити себе якимись новинками зимовими. Дивіться, тут такий цікавий сніговик. Дуже теж великий вибір, різноманітні малюнки. 59 гривень. Ну, а літні вже стоять зі знижками чашки. Так, ковшики теж дуже легенькі. Ковш з ручкою, нержавіюча сталь 55 гривень. Розібрались ці великі термометри вуличні на вулицю. Ось такий трішки менший, теж зі знижкою, зараз можна зекономити 10 гривень. Дуже хороша ціна, зверніть увагу, як в кого є автомобіль, для ваших знайомих порадьте, для себе. Антимошка концентрат для лобового скла літр. Зараз взагалі по 19 гривень. Гайковий ключ. Набір ключів теж зараз зі знижкою. Зі знижкою старт кабель для авто. 44 гривні щипці для зачистки дротів. 29 гривень, ось такий магніт гнучкий, подовжений. Ну, взагалі, кому потрібні інструменти, все показати не можу. Дуже-дуже багато знижок на інструменти в Аврорі. Хороша зараз ціна на губку для змінної швабри. Була 59, зараз 39. Гачки зараз теж в Аврорі усі майже зі знижкою, можна вибрати будь-який великий вибір. Шторка для ванної кімнати, кольори також в асортименті. 49 гривень, знижка майже 40%. Бачу, для пухнастиків теж товари зі знижкою. Ось така щітка для вичісування шерсті 9 гривень. Надзвичайно хороша ціна для повідків, для тварин, повідець, рулетка. Надзвичайно дуже хороша знижка. Кольори також можна обрати в асортименті. Знижка 60%, зараз 77 гривень.
Ось такий повідець для тваринок 14 гривень. Хороші миски для маленького пухнастика. <clears throat> Бачите, внизу прорезинується, щоб по підлозі не сковзило, да? Не ковзалося. У мене теж така була. Ну, в мене, у мого котика теж така була. Так, 29 гривень. Зверніть, Пуріна Ван 800 грам, 148 гривень. Так, ось такий от по 200 грам лосось, здається, да, лосось 49 гривень. Знаєте, як ці зараз модно показувати своїм рідним, близьким, родичам, тримати у таємниці, хто народиться, хлопчик чи дівчинка, і на вечірці випускаються кульки. Якщо рожеві, то дівчинка, якщо сині, блакитні, то хлопчик. Зараз в акції така штучка 34 гривні. Ну і зараз в Аврорі дуже багато різних кульок. Наприклад, ось такі дуже круті. Happy Birthday 69. Навіть є ось такі чорні 15 гривень. Пластикові дозатори для мила 49 гривень. Ось такі підставки зараз теж поставили в акцію в ванну кімнату. Ось така теж хороша підставка для ванної кімнати на дві присоски.
П'ятницю. Це як чорна, тільки 2 жовтня у наших магазинах
Ажурні кошики з ручками та кришкою на 4,7 літра.
своїм рідним та друзям, щоб вони не
Набір серветок для прибирання. 3 штуки в упаковці. Теж зараз можна зекономити 10 гривень, лише 19. Підставка можна використовувати для щіток, для канцелярії 34 гривні. По 12 гривень кошики для дрібничок.
До фонду «Повернись живим».
І ось такі також по 12 гривень.
Аврора знизила суму донату до 49 гривень та дає дарунок, що
А ось такі можна придбати за 9 гривень.
збережемо майбутнє зараз.
Півлітровий Wash and Free у пляшці для миття посуду 32 гривні. Засіб для миття посуду «Мама» півлітра. Гель антижир Містер Профі видаляє жир, пригорілу іржу 500 грам.
Купуй улюблені товари Фрекен Бок. Змогу придбати код усього за 2 гривні.
Порошок для прання «Мама» 2400, 129 гривень. Дуже хороша річ для пральки, для чищення пральних машин 24 гривні.
Пательні.
Бачу, порозкуповували ось ці штучки, запаски для унітазу. Дві штуки 59 гривень, одна 30 виходить. Зараз в Аврорі 15% на зубні щітки. Можна обрати зубну щітку, яка вам до вподоби. Велика Аквафреш зубна паста 125 грам, 55 гривень. Набір станків для гоління, надзвичайно хороша ціна. В наборі йде 3 штуки. І станок сам йде на 3 леза. Зараз 32 гривні. А ось такі можна придбати за 29 гривень. 5 штук на 2 леза. Шампунь та кондиціонер. Так, догляд за шкірою голови, слухняні локони не подразнює очей. Шапочка для душу 10 гривень. Відновлюючий філер для волосся. Гель-шампунь для чоловіків 2 в одному, навіть 3 в одному, лице, волосся, тіло та лице. 59 гривень, 400 мл. Навіть ось таке з'явилося в Аврорі одноразовий душ для всього тіла. Так, жовта п'ятниця триває в Аврорі. Машинка для стрижки волосся, зараз теж зі знижкою. Була 199, зараз 149 гривень. Так, бачу, з'явилася якась новинка. Фен для волосся з двома режимами. Показую як новинку. Ціна без знижки. А, зі знижкою 199, був 249. Так, ось такі дуйки для обігріву кімнатки. Шампунь зміцнюючий. Яєчні жовтки, до речі, це новинка також. Хто вже купував, залишайте свої коментарі, мені здається, вони будуть добрі. Так, і стимулюючий. Мумійо алтайський та мед. Іде цілий літр. В акції сухий шампунь Шаума. Так, ну і звісно, Сульсена, шампунь пілінг. Я хочу цей спробувати, у мене вже закінчується Сульсена, думаю, він буде добрий. І сам шампунь проти лупи 119 гривень, вони дійсно хороші. От, мабуть, я візьму і такий, і такий, але не зараз. Поки що в мене є. Ну, часто знижки в Аврорі на ці шампуні. Так, тут у нас щось від душки. А що це? Гель для душу. Ось такий гель для душу. Баночка йде з дозатором 200 мл, зараз 44 гривні.
Набір для догляду за обличчям 99 гривень. Фаспрей 59 гривень. Ось такі гелі для вмивання, пінки для вмивання з гіалуроновою кислотою, надзвичайно хороша ось ця, і з біозолотом 170 мл від душка, і вже йдуть зі щіточкою 109 гривень. Відновлююча сироватка від душка 69 гривень. Скраб для обличчя 150 мл 39 гривень з муцином равлика. Гель для вмивання від Біокон. Хороша ціна на патчі для шкіри навколо очей. Також зверніть увагу на ось цей пілінг для обличчя. Перед тим, як наносити крем, обов'язково користуйтесь пілінгами. Надзвичайно хороша крута річ від душка. Ось таке мило пінка для рук та тіла з різними ароматами, квітковий, жувачка, фруктовий. 300 мл. Натискаєте на дозатор і рідина перетворюється в піну. В акції мило цілий літр, гліцерин, диня, лимон, м'ята 39 гривень. Теж з'явилася якась новинка. Ніжний манго 900 мл, також 900 грам, 39 гривень. Така ж сама ціна. Бачу, розкуповують пледи. Дитячий плед 55 гривень. Цікаві привезли кошики. Декоративний, текстильний. Плотна дуже тканина, і ось тут зверху йде металевий обідок. Надзвичайно хороший ось такий органайзер для брудних речей. Да? Поставити біля пральки. Теж дуже плотна тканина. Іде з ручками. Обідок також, здається, залізний. Ні, пластиковий. Хороший дуже.
Так, жовта п'ятниця триває. Я хочу просканувати цей відерко, чи як воно називається, кошик декоративний. Ну, я би сказав, що він не декоративний, ну добре, хай буде декоративний. Він мені дуже сподобався. До речі, мені щось таке теж потрібне для брудних речей. Надзвичайно хороші капці чоловічі. Теж пухнасті. Ну що ж, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!